Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати гарбузово-морквяний сік на зиму. Розляли сік по банках до самого верху. Закручуємо кришки за допомогою рушника, тому що вони гарячі. За цим рецептом виходить 6 літрових банок. Після закручування банки накриваємо грубим рушником і залишаємо на цілу ніч до охолодження. Цей вітамінний сік дуже ароматний та солодкий. Він обов'язково сподобається вам та вашій родині, а особливо діткам. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими.